Отця і Сина, і Святого Духа. Притча про блудного сина — це є Євангеліє в Євангелії, як говорять святі отці. Ми бачимо з цієї притчі, як Отець Небесний любить своїх дітей. Хоча цей син не послухався і не захотів бути з батьком, але батько його силою не тримав. Бог дає людині свободу, і людина сама вправі обирати, як їй жити. Ось він і сказав: «Батьку, дай мені мою частку майна». Але, дорогі браті і сестри, якого його майна? Спадок розділявся тільки тоді, коли батьки помирали, а батько був живий. І він, цей син, вже хотів і казав: «Моє», хоча це не його, це батькове. Але батько відпускає його. Бог не хоче і не тримає людину силою, а дарує їй свободу. І цей син, він розтратив все майно, ми бачимо з притчі. І дійшов до такого вже, що навіть пас свиней, і навіть не міг їсти те, що їли ті свині. І він згадав, що навіть наймити у батька краще харчуються і мають більше достатку, чим я. І він прийшов у себе. Він опам'ятався. І він вирішив і сказав собі, що я повернусь до батька. І скажу батькові, що я вже недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене хоча б як одного із твоїх наймитів. Покаяння, дорогі браті і сестри, починається якраз з того, що людина вирішує не грішити. Вона ставить собі ціль, що все, я почну. Ще не факт, що в неї все вийде, але людина собі ставить мету і каже, що все, я вже буду по-іншому жити. Це вже, як говориться, початок покаяння, що людина вирішує правильно жити і вже повертається до Бога, повертається до батька. Але що ми бачимо з цієї притчі? Коли син повертався до батька, батько вибіг назустріч своєму синові. І навіть не хотів слухати, що каже син. Він його обіймав і цілував. Отак, дорогі браті і сестри, Бог, коли ми повертаємося до Нього, Він, бачачи наше покаянне серце, обіймає нас і готовий дати нам все, тому що Він є любов.
І немає на світі такого гріха, який би не міг простити Отець Небесний Господь. Бог все прощає, лише людина би опам'яталася, зрозуміла і дійсно вже була з ним. Тому що Бог одного хоче. Хочу, щоб людині було добре. Хоче, щоб людина спаслася, прийшла до пізнання істини. Дійсно, дорогі браті і сестри, притча називається про блудного сина. Але можна її назвати, тут ще один син є, її батько. Можна назвати її притча про милосердного батька люблячого. Погляньмо на іншого сина, старшого, який не покидав батьківського дому. Але коли він повернувся з поля і почув музику, почув, що є торжество у домі, йому сказали, що твій брат повернувся, він не зрадів, він засмутився, навіть образився. І батько вийшов, сказав, що сину, заходь, будемо святкувати, тому що твій брат був мертвий і воскрес, пропадав і знайшовся. І він не хотів зайти. І він називає свого брата, коли говорить до батька, що син твій, міг би сказати, що мій брат. Напевне, йому було б легше, старшому сину, коли, прийшовши додому, побачивши свого брата не в гарному одязі, а пам'ятаєте, да? Одразу батько сказав, що принесіть найкращий одяг, перстень на руку. Наскільки була радість у батька. І дійсно сказано в Святому Письмі, що велика радість буває на небі, коли грішник кається. І одразу одягнули цього блудного сина в найкращий гарний одяг, і велике було святкування. Але було б легше старшому, якби він побачив би свого брата в лахмоттях, побачив його заплаканого, який валявся би на колінах у батька, і він би, можливо, тоді би по-іншому вчинив. Але він сказав до батька, що от я не відступав від твоїх заповідей, а ти навіть мені козляти не дав. А як прийшов цей син твій, ти теля вгодоване в його честь, заколов і таке велике частування. Дорогі браті і сестри, ми можемо знайти в цій притчі і в молодшому, і в старшому сині себе.
Звісно, ми всі блудні сини і дочки нашого Отця. Тому що нема людини, яка жила б і не згрішила. А от, до речі, старший брат каже, що я ніколи твої заповіді не переступав. Хіба хтось з людей може слова такі сказати, що Боже, я ніколи не порушував ніякої твоєї заповіді? Ні. Тому що кожна людина грішна. І кожній людині є в чому каятися. І цьому старшому сину теж є в чому каятися, просто він цього не бачив. Кається в тому, що він не мав любові до брата. А сказано, що якщо ти не любиш брата свого, якого ти бачиш перед собою, то як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, говорить нам Іван Богослов. Тому, дорогі браті і сестри, ця притча показує дійсно, наскільки Бог нас любить. Зверніть увагу. Батько в цій притчі не осуджує меншого сина. Він йому навіть не дає слова сказати, а обіймає його і цілує. І не осуджує старшого сина. Він каже: сину, заходь, веселися. Він не осуджує його. Притча не закінчена, вона не закінчилася. Що сталося з старшим братом? А тому що, дорогі браті і сестри, ми повинні закінчити її самі своїм життям. І ми завжди повинні радіти, коли хтось приходить до храму, хтось раніше не ходив. Тому що дійсно є такі слова, що останні будуть перші, а перші останніми. Бог кожного буде судити, але не всіх однаково. Тому що Бог бачить істинне, як кажуть, те, що в нас всередині. Бог бачить душу. І головне, щоб ми були завжди щирими з Богом. Щирими. Напевне, цей старший син хоч і виконував все, але бачите, він казав: я теж хотів повеселитися. А батько казав: сину, все твоє моє, все моє твоє. І ще одне важливу річ потрібно сказати. Ми не повинні бути наймитами. А наймит що? Він очікує якоїсь нагороди. Він працює за нагороду. А син працює, бо він любить. Отак і ми, дорогі браті і сестри. Ми стараємося виконувати не для того, що Боже, ти нам мені потім там дасиш мені, і Царство Небесне, і все. Ми повинні старатися жити, як дійсно по любові виконувати заповіді. Не заради того, що ой, Боже, що ти мені щось дасиш, а дійсно бути люблячим сином і дочкою люблячого Отця Небесного. Амінь.